Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Вчора сталася трагедія. А перед тим ще одна трагедія. Ви тільки подивіться оце відео. Це одні з останніх слів цього молодого чоловіка перед тим, як його застрілили. І він говорив про Воскреслого Христа, який помер, зійшов з неба, воплотився, помер, воскрес за нас грішних, заради нашого спасіння. Це одні з останніх його слів. І далі, коли його вбивають, бачите, це є, а, це є заплата за правду, говоріння правди в світі брехні. Це є заплата.
First Corinthians five and fifteen. So that's all pretty amazing evidence, not just intra-biblical evidence, but extra-biblical evidence that Jesus Christ was a real person. He lived a perfect life. He was crucified, died, and rose on the third day, and he is Lord and God over all.
Кілька днів тому вбили дівчину, українку в Америці, а вчора вбили, вбили відомого політичного діяча, якому було тридцять один рік, він мав двоє маленьких дітей, який був консерватором в своїх політичних поглядах, який захищав віру, який боровся за справжню сім'ю, за цінність, за цінність життя, проти абортів. Він, знаєте, тако сідав в кемпусах різних, там, де ходили студенти, такі палаці, і кожен, хто хотів, міг до нього підійти і в мікрофон там з ним сперечатися. І він завжди захищав моральні, християнські, сімейні, богословські цінності. І він завжди вигравав. Його ім'я є Чарлі Кірк. Вчора він якраз так і сидів, як завжди, в такій палаці, говорив, було повно людей, і його застрелили в шию. І він помер в лікарні. А тепер уявіть, як сказати мамі, він має двоє маленьких дітей, там по одному-двох років, напевно, що їхнього тата застрелили, все, тата нема. І це стається, знаєте, з нашими солдатами. Молоді люди не мають вмирати. Не мають. От ти собі просинаєшся, маєш якийсь план на життя, йдеш ніби на роботу, щось робиш, хочеш розвиватися, і пух, і тебе вже нема. Тебе вже нема.
Але знаєте, оця вся ситуація, тра-, оця трагічна подія, так само з тою українкою, яка просто їхала, напевно, додому в трамваї чи де то було в автобусі, і той негр просто взаді витягнув ножа і її зарізав. Просто так. От просто. І оці всі події, ці ситуації вчать нас, що незалежно, які ти маєш плани в житті, що ти собі там плануєш, видумуєш, хочеш зробити, ти ніколи не знаєш, що буде от за секунду в твоєму житті. Чи ти вернешся додому з роботи, чи зі школи, чи ти взагалі проснешся раз, рано. І людина, розумієш, якщо це вчить нас, якщо ти не з Христом, якщо ти не живеш за, по заповідях Божих, ти не мав покаяння в житті, це дорога зразу в пекло, розумієте? А коли... І то все одно страшно жити, розумієте? Але все одно, коли ти живеш з Христом, живеш за Його прикладом, навіть смерть тобі не страшна. Ти стаєш живіший, ніж перед тим, хоча тіло є мертве. Але це все можливо тільки через Ісуса Христа і через щире покаяння. Тому, людина, якщо ти ще не з Ним, ще в Нього не віриш, ще не покаявся, ще плануєш тільки ходити до тої, йти до тої сповіді, зроби то зараз. Ти не знаєш, що може статися наступної секунди. Не знаєш. Не знаєш. Амінь.